Minister, welcome.
Very, very good to see you.
Good to see you too.
Very good to see you.
How are you, sir? Thank you so much.
Pleasure.
Pleasure.
Hello again, Mister President.
Pleasure to see you.
Very good to see you. How are you? Very good. Thank you. Thank you for having me.
Thank you. Much.
Вітаю вас і дякую від щирого серця за все, що ви для нас робите, від імені всі, всієї моєї країни.
David, Ambassador, yes, all your team, we know each other and we are very thankful for your support from military to financial, humanitarian, and uh, thank you that we feel that we can count on
Ми вдячні за вашу допомогу від військової до фінансової, гуманітарної. І також дякую, що ми можемо покладатись на вас.
Thank you. Thank you very much for
Від імені е, уряду її, його величності, е, я, е, як новопризначений секретар з питань оборони, маю впершу нагоду е, розмовляти з вами. Хочу вас запевнити, що Україна залишається на вістрі нашої уваги. Ми відчуваємо вашу боль за все, за все, що відбувається, і а, також а, ми а, будемо стояти пліч-опліч весь час. Хочу передати вам вітання від мого прем'єр-міністра, а також від мого попередника пана Бена Уоллеса.